В чому небезпека зростання? Багато мислителів сучасності переконують нас у необхідності постійного росту. Зокрема, підприємці полюбляють наголошувати на тому, що потрібно постійно зростати у фінансовому плані, в плані масштабування бізнесу, інтелектуальному. Але наскільки ця метафора конкретної людини прийнятна саме для вашого життя, давайте поміркуємо. Я думаю, для вас же ж очевидно, що черевики одного пана можуть не підходити вам за розмір. Вони можуть або тиснути вам, або бути більшими за той розмір, який вам комфортний. Так от, в чому ж небезпека даної метафори? А полягає вона у наступному. Зокрема, якщо ми будемо нею користуватися, то ми постійно повинні перебувати в дефіциті. Оскільки зростання передбачає, що нам чогось не вистачає і потрібно десь брати, що ресурс, гроші, навики, людей і так далі і тому подібне. Тобто ми будемо постійно відчувати нестачу чогось. Так і життя може зупинитися, а ми і не зрозуміємо, чи ми зросли, чи ні. І другий момент, він кількісний. Якщо ми зростаємо, то нам було б добре розуміти, а де ж наша зупинка зросту? десять, двадцять сантиметрів, тридцять, кілометр. Нам потрібно сто тисяч доларів, мільйон, два мільйони, десять мільярдів. Яке зростання для нас прийнятне і де його межа? Де наша зупинка повинна бути? І у зв'язку з цим я вам запропоную декілька альтернативних метафор. А що, якщо розглядати смисл свого існування не в зрості, а в пригоді? Уявіть, що життя – це пригода. І воно буде тільки тоді прожито правильно, якщо ми реалізуємо і пограємо на всіх рівнях даної гри, даної пригоди. Якщо ми порозважаємося максимально якісно в цій ігровій динаміці гри. Або уявіть, що життя – це сад, де ми доглядаємо за тими чи іншими рослинами. І це можуть бути як буквально рослини, так і певні відносини, які ми створюємо, які ми доглядаємо, пестимо як за принципами рослин. Тобто нам немає сенсу розширювати наш сад. У нас є сенс не в його масштабуванні, а в його, зокрема, якості, в певних запахах, в певних доріжках, в певній красоті, в певному мистецтві його сприйняття і читання.
Я думаю, що ось цим відео я дав вам можливість поміркувати у даному напрямку і вибирати саме свої шляхи розвитку, підбирати саме ті метафори, які будуть корисні вам. На зв'язку. І якщо вам потрібен особистий коучинг для того, щоб зрозуміти, відкрити своє призначення, то зв'яжіться зі мною, і я вам відкрию ваші двері у ваш світ.